Група «Калев» спрямована на підтримку та роботу з людьми поважного віку. Ці служіння проходять раз на місяць, і ми хочемо показати вам те, як пройшла ця зустріч в центрах духовної допомоги у серпні. Кожна така зустріч має різноманітні теми та лекції, які можуть допомогти людям похилого віку. Так і було цього разу. Ми говорили про те, як не стати жертвою хитрощів та пастки шахраїв, адже це дуже розповсюджено. І коли ми попереджені, ми захищені. Невід'ємною частиною кожної зустрічі є слово віри від пастора, бо духовне життя має першочергове значення, і ми маємо дбати про нього понад усе. А вже після цього про інші сфери нашого життя, наприклад, про здоров'я. Щоб підкріпити це, ми підготували для наших дорогих дідусів та бабусь ритмічну гімнастику. На завершення всіх чекав смачний обід. Ми вдячні Богові за всі можливості, які Він дає нам, щоб служити людям і піклуватися про їхні душі.